Світло! О, яка епоха! О! 21 століття. Хоч ти й барахлила, але не підвела. Зараз розкажу, де я пропадав всі ці роки. Це просто наукова фантастична історія. Пам'ятаєте, в кінці кожної програми раніше продюсери присилали мені якісь деталі. Пошта. Спочатку я їх просто складав в довгий ящик, потім вирішив переглянути і виявив, що вони можуть стати частиною механізму, який дозволить мені бути учасником неймовірних подій. Ще я знайшов деталі в старих гаражах, на розпродажі, в інтернеті. Коротше, я їх всіх зібрав, склав у валізу, перемішав, покрутив і вуаля, я отримав перемішану купу деталей. Тоді я зрозумів, що якщо я буду калатати ці деталі у валізі хоч 4,5 мільярди років, необхідного механізму у мене не складеться. Тоді я використав розум, фантазію та інструкцію і зробив це – портативну машину часу. І найперше, куди я вирішив відправитись, у 1813 рік до нашої ери. Чому? Я хотів особисто бути присутнім при народженні в родині Тераха дитини, яка стане батьком всіх віруючих Авраамом. І уявіть собі, в поспіху я сплутав і замість 1813-го ввів 1831, ще й забув виставити до нашої ери і потрапив у 1831 рік нашої ери ще й в Британію.
Я не розгубився і вирішив дещо перевірити. Справа в тому, що саме у 1831 році 22-річний Чарльз Роберт Дарвін, маючи бороду тоді на першому рівні еволюції, тобто відсутню, в якості молодого вченого-натураліста відправився у кругосвітню подорож на кораблі «Бігль», звідки привіз свою знамениту ідею еволюційного походження видів. Я влаштувався на той самий корабель і проплавав на ньому кілька років, щоб зрозуміти, що змусило Чарлі видати цю теорію. Не подумайте, що я такий фамільярний, тому що ми з Чарльзом за ті роки випили не один літр чаю з молоком, а не того, що ви подумали. І хоча Чарльз на 100% відповідає критеріям істинного джентльмена, але при прощанні я йому сказав: "My friend, you're a good man and good scientist, but your theory is bullshit." Хай те, що я йому сказав, залишиться між нами, але суть в тому, що його теорія одночасно і наукова, і антинаукова. Я би міг пояснити, чому, але даруйте, у мене нема часу, я ж заскочив тільки на хвилинку дещо взяти і відправитись в подорож далі. О! Халепа! Пневмонаногідроприскорювач накрився. Треба знову замовляти деталі, прийдеться затриматись. Чим займемось? О! Це ж очевидно! Давайте розбиратись. Чому теорія походження видів одночасно і наукова, і ненаукова? Ой, добре в домашнє вдягнутись. Розпочнемо з 12 лютого 1809 року, коли in Great Britain народився Чарльз Роберт Дарвін. По мамі він був онуком відомого художника Джозаї Уеджвуда. По батькові він був онуком знаменитого вченого натураліста, одного з отців еволюціонізму Еразма Дарвіна. Ось так генетично і по вихованню у маленького Чарльза виявився весь потенціал для мистецтва та науки, які прекрасно поєднались в його теорії. Пуп. Це чорно-біла ксерокопія кольорового портрету семирічного Чарльза. З дитинства Чарльз захоплювався природою, збирав гербарій, жучків, червачків та метеличків. Своє хобі Чарльз перетворив в наукову професійну діяльність. Будьте як цей Чарльз, займайтеся справою, яка відповідає вашим талантам, приносить задоволення та допомагає людям і дає заробіток.
А це також чорно-біла ксерокопія кольорового портрету 33-річного Чарльза. Ну, поки мене не було, висохла кольорова фарба в принтері. Після того, як він отримав науковий ступінь, здійснив навколосвітню подорож в якості вченого-натураліста на кораблі «Бігль» та мав бороду в першій стадії її еволюції у вигляді бакенбардів, він написав нарис, яким розпочав найбільшу наукову аферу в історії людства. Не будьте як цей Чарльз. Не використовуйте свій талант, розум та життя, щоб довести, що не існує того, хто вам все це дав, і ошукати тих, на кого вони подіяли. А ось це нарис, який написав 33-річний Чарльз, це виходить 1842 рік, в якому висунув свою ідею еволюційного походження видів замість ідеї створених видів. Він, до речі, тут залишив мені напис. To my ideological, ну, тобто моєму ідеологічному, далі перекладаю, супротивнику, це я, з побажанням або повірити в мою теорію, або довести її хибність. От в цьому написі виявляється, який Чарльз хитрун. Чому я маю доводити хибність його теорії, якщо вона ще не доведена? Але як просить, так вже й зроблю. Розпочну з визначення різниці між створенням видів та походженням видів. Давайте трошки поясню. Отже, в часи Дарвіна аксіоми... А, ви ж там, перепрошую. В часи Дарвіна аксіомою вважалось, що все з'явилося як творчий акт Бога-творця. Тобто тушканчики, ворони, олені, раки, ігуани, носороги, нарвали, ягуари, бабуїни, орли, жирафи, ельфи. Ельфи? Мало бути ефи. Ну, хто його знає, може ельфи є. Весь тваринний світ, звісно, і рослинний – це творіння Боже. Зацініть, як я абревіатуру обіграв. Це є теорія створених видів, а якщо точніше родів, тому що згідно першого розділу книги «Буття», за Божим словом, з води і землі з'явились риби, птахи та тварини за родом їхнім. Справа в тому, що єврейське мін, а грецьке генос є трошки ширшим поняттям, ніж сучасна біологічна категорія рід. І воно скоріше включає в себе і вид, і рід, і в певній мірі родину. Так. Проілюструю. За біблійною логікою спочатку були створені курка та, звісно, півень. Назвемо їх допотопні протокурячі. Можливо, вони не так виглядали. Але факт, що вони плодились і розмножувались, тобто несли яйця, з яких вилуплювались курчата, які далі продовжили цей процес. Завдяки закладеному в них творцем потенціалу до розмноження і адаптації, вони збільшували свою кількість та різноманітність в межах одного роду. І цей приклад дуже потужний аргумент проти теорії Дарвіна, тому що згідно неї першим з'явилось яйце, а згідно Біблії першою з'явилась курка. А як каже народ, а народ мудрий, яйце не вчить курку.
Завдяки закладеному Богом потенціалу наші протокури за сотні і тисячі років через різноманітні географічні, кліматичні та штучно створені людьми умови видозмінювались в різні розміри, кольори і види, які ми ще називаємо породи. І тепер увага, цей процес називається мікроеволюція. Якщо ви креаціоніст, не лякайтесь цього слова, воно просто означає розкриття потенціалу. А якщо ви еволюціоніст, не радійте, це не доводить теорію Дарвіна. Мікроеволюція – це потенціал, закладений Богом в кожну створену ним істоту, який дозволяє їм в межах свого роду жити, пристосовуватись і виживати в умовах існування на землі гріха і смерті. І ми, люди, успішно використовуємо цей процес вже давно. За допомогою штучного добору, який ще називається селекція, а також за допомогою гібридизації або схрещення тварин одного виду чи роду. І головне, і мікроеволюція, і селекція, і гібридизація мають свої межі та наслідки. Прикол в тому, що time for tea. Зробимо паузу на чайок. Зустрінемось після неї в наступній частині. Поговоримо про те, чому Дарвін так хотів зробити яйце старшим за курку. А щоб не забути, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Будьте файні, мудрі і здорові. Ефи. А що якщо все-таки ельфи, які можуть бути бічною гілкою еволюції людства? А де є ельфи, мають бути і гноми. А гноми – це проміжкова ланка між людьми і ельфами. Але де їх шукати? Ельфи – це древній ліс, а гноми – це гори та печери. Ха! Це ж очевидно. Всі їх шукають в Середзем'ї, а їх треба шукати в Міжгір'ї, адже в Верховині ж знайшли поселення хобітів. Тільки не в Межигір'ї. В Межигір'ї живуть орки. Жили. Назву це все теорія походження Homo elficus. Чим вона гірша за дарвінівську теорію походження Homo sapiens? Нічим.